Чи не правий, чи хто прийде сам, чи вдвох, всіх приймає пан ласкавий, тільки треба. Ще не видать. Тивостря випад їма, той приходить і влади, а по тих каже. Знай, що вилізети боку, бо вже не знайде. Служить. Чи волієш, може, нині головою наложить? Скажеш, я служить не згоден, зараз цок тебе в лобок, якщо ти носить рукавички й жупанок, стань на службу, подарують рукавички й жупанець, привітають, пошанують, тільки ж там тобі й кінець. Вічно будеш пробувати Там ридає жди юнака молоця, во ней там шар птиця, спів душу потіша, та сумна міцна темниця, смутна в дівчини душа. Як бо хтів їй волю дати, хто з хоробрих юнаків мусить перше розрубати сімдесят ще сім замків.